Знайомтеся, це Володимир Дяченко. Чоловік ще кілька років тому, до виходу на заслужений відпочинок, працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті електриком, а нині є дослідником і зберігачем історії свого рідного краю. Малою батьківщиною містянина, тобто місце, де він народився, є село Буняківка Полтавського району Полтавської області. Саме сюди він запросив знімальну групу телеканалу ГОК на гостини, щоб розповісти про своє захоплення і продемонструвати результати своєї копіткої праці. Село Буняківка, яке місцеві називають Буняківка, невелике. Та й взагалі населений пункт важко відшукати. На шляху ми не зустріли жодного дороговказу. Щороку кількість дворів, в яких все ще залишаються жити люди, меншає. На сьогодні їх не більше сорока. Село потроху вимирає. Проте із цим фактом не може змиритися корінний буняківець Володимир Дяченко. Він вирішив дослідити історію села і зробити все, щоб розвинути історико-культурний туризм, а можливо й відродити давнє козацьке сільське поселення, яким є Буняківка. Донедавна місце, на якому ми зустрілися з Володимиром Дяченком, було суцільним пустирем, поросле чагарниками і закидане сміттям. Нині це ошатна галявина із цікавими об'єктами і монументами, що дорогі серцю і душі нашого співрозмовника. Мова йде про так звану батьківську хату, а поруч із нею невелика територія з хрестами та іконостасами, своєрідний духовний куточок під відкритим небом, що є місцем сили і даниною пам'яті предкам. Починалося все, як згадує наш респондент, із розчищення території. Бульдозер, що приїхав на допомогу, знищував непролазні чагарники, вивертав коріння рослин, розгортав кучугури і випадково натрапив на каміння. Виявилося, це фундамент церкви, що була побудована наприкінці вісімнадцятого століття. Зводив духовну споруду двоюрідний прадід відомого академіка Михайла Остроградського Володимир Федорович Остроградський. Щоб увіковічнити цю святиню і реалізувати ще один важливий задум, Володимир Дяченко звернувся по допомогу.
Звернувся до директора до благодійного фонду, написав листа, що я хочу. І що цікаво, сам Віктор Вікторович Литовус позвонив мені. Позвонив і сказав: мені сподобався ваш лист і ваша ідея, я вам допоможу. Це було в дев'ятнадцятому році. І він мені виділив яку-то часточку кошти. Ще один директор ГОКа свої лічні гроші.
Це Єристівського чи?
Микола Петрович.
Окрім шанованих помічників, очільників великих підприємств, Володимир Дяченко заручився підтримкою й інших людей – фермерів, звичайних селян, сусідів, рідних, колег. Охочих допомогти було чимало – хтось ділом, а хтось копійчиною, тож робота закипіла. На місці колишньої церкви, яку було зведено на честь Воздвиження Чесного Хреста Господнього, сьогодні височіє хрест. Таке зображення хреста називається Голгофа. Спис символізує знаряддя, яким пробили ребра Христу, а губку, нанизану на тростину і змочену в оцті, подавали до вуст, щоб напоїти Спасителя. Поруч цвях, схожими прибивали Ісуса до хреста. У центрі терновий вінець. Це один із чотирьох хрестів, подарованих благодійником. Чотири монументи, по одному в кожному, розміщено у Буняківці і найближчих до неї ще трьох селах. Особливістю Буняківського хреста є те, що він, на відміну від інших, повернутий не до сходу сонця, як належить. Його встановили лицьовою стороною до вулиці, якою колись буняківці йшли до храму. До речі, й сама вулиця має назву Церковна. Буняківка – дуже давнє село, розповідає Володимир Дяченко. Поруч із ним знаходиться кілька населених пунктів, що мають велике історичне значення. Зокрема, село Говтва, яке було форпостом Київської Русі. Отже, територію Буняківки також заселяли козаки. Історію козаччини, культуру наших хоробрих і волелюбних предків, їхні традиції ще й досі шанують у цьому краї. Щодо назви села, то, ймовірніше за все, вона походить від імені половецького хана, який славився своїми частими набігами на Київську Русь.
І був такий, я коли почав розбиратися в інтернеті, хан Буняк, чи Буняка, або Буняк був такий. І, мабуть, була якась його тут резиденція. Тому що тут же ось річка Говтва, вона розходилася, ну, два кілометри Псьол, вона впадає в Псьол, вона розходилася на два рукави. Один рукав залишився, один пересох. Він весною розливається, пересихає. І, мабуть, тут ж дельта була ж річки. Наверно, були плодородні, хороші землі. Тому що тут, тут ще й кургани кругом. Якась була стоянка тут його, наверно. І, наверно, від, я так думаю, що ну, другого варіанту немає. І назва це Буняківка. Дуже древнє село.
Назви вулиць Буняківки теж напрочуд цікаві й логічні, хоча не завжди співпадають із дійсними.
Туди далі піс, пісок, вулиця, піщ, піщана земля, Піски називається. Той кінець називається Гапонія. Ну, вроді дід Гапон так звав. От які то люди, людей, людей раніше поважали, навіть називали ось Гапонія. Там Віречня, Вірич, воно вроді добре. Оця вулиця Церковна, ну, звісно, вона сюди так розширилася. А ще ота вуличка інтересна, Палестина називається. Палестина. Я думаю, вже як став вірити, думаю, що ж та вулиця так називається Палестина? А тут же є трошки ж історія цього, цього місця, цієї церкви. І бібліотеки були, і приходські школи були, раз дві школи були в яке-то время, потім три школи були. Ну, мабуть, вже на Різдво батюшка Розповідав, що родився Спаситель. А де ж родився? В Палестині. А де та Палестина? А вон на схід, вон Палестина. Получалася вон та вуличка, вон де хати, ось сюди. Получалося по ту Палестина. І так називається Палестина. По-народному зараз же поназивали вже ті вулиці по-своєму. А люди так і називають ці вулиці Церковна, Палестина.
Володимир Дяченко пригадав, як колись ще у дитинстві батько розповідав про дерев'яну церкву, яку побудував сотник Остроградський. Ця історія була відома й дядькові Карпові, який раніше жив на вулиці Церковній. На жаль, старенький торік відійшов у засвіти. Сусід ділився із Володимиром Дяченком спогадами від предків про будівельника і про того, хто знищив дерев'яну церкву. Сталося це у роки Другої світової війни.
Німці відступали. Якась офіцерська машина, хотіли вони, дорога була на Говтву, хотіли вони переїхати через річку на ту сторону, в осінь вже води, води мало було. І застряли. Тягали, тягали вони ту машину, не могли витягнути. Потім взяв, офіцер взяв каністру, зняв з машини. А церква була цоколь каменний, десь батько казав, з метр була з каменя, там дерев'яна була, дзвіниця була. Прийшов, облив і підпалив. І це, і це, і вона загорілася, згоріла. Люди бачили, ось недавно помер дядько, він каже, маленький був, ну пам'ятає, як горіло, то що запам'яталася така подія. Мама каже, ховала мене в ясла, бо я біг, дітвора бігла дивитися, заперла в сараї, це ж летіло дерев'яна церква велика.
Відступаючи, німці спалили не лише церкву, а й хати в селах. Люди намагалися відновити свої домівки. Будівельного матеріалу не було, тому на фундамент хто скільки встиг, стільки й використав каміння зі згорілої церкви.
На подвір'ї товариша мого був цей камінь, я його з дитинства бачив, а поки, коли це вже це все почав все від, тут відновлювати, думаю, це ж точно той камінь відціля. Я впевнений, що він відціля. Видно, що батько брав, може, може там і фундамент із цієї хати, а може один залишився зайвий. І оце я вирішив так його встановити.
Цей хрест – справа рук Володимира Дяченка. Він його виготовив власноруч, заручившись підтримкою друзів, встановив. Хрест присвячений пам'яті козаків, насамперед найвідомішим родинам земляків – сотникам Остроградському і Капністу.
Михайло Васильович Остроградський, в сусіднє село Пашина, там його могила. А е, в Козеччині жили родина капністів, теж козацького роду. Дочка Софія вийшла заміж за Володимира Капніста, із цього козацького роду Капніста, жили в Козеччині. Внучка Остроградського заболіла. Бо, хвороба, яка то сустави там всі боліли. І зцілилася, помолилася до іконочки, до, тепер вона називається Козельщинська, зцілилася. І це якраз наші земляки, остроградські капністи, в яких Господь Помил, милость таку явив через іконочку Божої Матері. Я так вважаю, що молитвами родини Остроградських, що древнього козацького роду, які захищали нашу землю. І капністів род, рід такий же. Вони один із роду капністів і привіз цю іконочку із Константинополя. У бою добув, коли їздили визволяти своїх бранців. Привіз ту іконочку, вона зберігалася.
Поруч із хрестом розміщено козацьку атрибутику – булава, шабля, кінська підкова. Її Володимир Дяченко знайшов у себе на городі. Також тут є уламок ядра, який йому подарували кладошукачі. Охочих поживитися скарбами кількох історичних епох в Буняківці й навколишніх селах чимало, зазначив наш співрозмовник. Полтавщину вважають колискою української культури і духовності. Це мала батьківщина багатьох діячів зі світовим іменем. А ще наш край славився ярмарками. Проходили вони не лише у Великих Сорочинцях, а й у Буняківці та навколишніх селах.
Були ж ярмарки в Говтві. І в нас, оце тут у Буняках, ще бабуся розповідала, ярмарки були, вони якісь були кілька разів на рік збиралися. І в нас туди далі там ярмарковище, так воно називається, ярмарки там були. І від такі ж великі ярмарки, вся округа тут знає Буняківку, то по ярмарках. Тут були ярмарки. І тут на цьому, сюди ж приїжджав Максим Горький. І написав же ж, може, хто чув, ярмарка в Голтві. Там описується, які були люди, є от характер, характер людей, які прості, як, як красиво описано той побут, як, як люди жили. Дуже красиво. І Остап Вишня, от усмішка, ну, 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 хто постарше знає, те саме, ярмарок, усмішка, де Анатолій Пономаренко читає, від, відомо всім. Це про наші місця, вони були про наші, про наші ярмарки, про говтянські. Ну і тут, бо Говтві вже ярмарків не було, а в нас ще були, вони до вісімдесятих років були ярмарки.
Трохи далі від двору помічаємо ще одну конструкцію. Питаємо у нашого респондента, що то за місце. Володимир Дяченко запрошує пройтися й туди. Крокуємо стежкою, якою колись їздили вози на ярмарок і якою німці під час Другої світової війни відступали з Полтавського краю.
А це тут хата ж хата стояла, бач? Оце, дивіться, оце якраз піч. Саме вище місце піч. І оце ж, коли це все я тут почав будувати, і дітки приходили. І весною ми, високе місце таке. Дуже красиво. Я з ними сюди приходив, тут була свая, вона ще я спиляв. Я їх ставив на цю сваю і дивилися маленькі, на, на природу дивилися. А потім виникла така ідея, побудував таку оглядовий майданчик, як я дітям кажу, а насправді, як я знаю, Варварина башня. Великомучениця Варвара, її батько, щоб огородити від світу цього тлетворного, Збудував таку башню і посадив чудовий сад, дуже красивий, щоб вона там і її там виховував, навчав усьому. А коли вона виходила з цієї башні і дивилася на природу, в неї таке виникло таке питання: а хто ж творець цього всього, з такої красоти? Должен же бути не як самого, а язичники ж були, батько язичник великий. І коли познайомилася вона з християнами, коли сказали, що є творець, є Бог, вона прийняла віру і через природу, через красоту природи, через творіння рук Божих прийняла Бога.
Піднімаємось на вежу, щоб помилуватися навколишньою красою. У листопаді, звісно, усе довкола не таке примітне та гарне. Але навесні, коли природа оживає, луки і навколишній ліс буяють зеленню і різнокольоровими квітами, тьохкають, щебечуть і цвірінькають пташині мешканці. Це зачаровує, і ти отримуєш неймовірну насолоду від світу, в якому живеш, зазначив Володимир Дяченко. Із Варвариної вежі повертаємось назад у двір. Настав час розповісти про ще одну цікаву споруду, яка й стала головною метою нашого приїзду на гостину до пана Володимира. Будівля неодноразово потрапляла у кадр під час знімання. Про неї піде мова далі. Це батьківська хата. Звісно, не та, в якій виховувався і зростав пан Володимир. Інша. Хоча саме ця споруда має глибокий символізм і є місцем пам'яті, сили й духу. Чому? Розповів Володимир Дяченко.
Село вимирає, батьки померли, всі родичі, всі знайомі, друзі, батьки. Душа болить, нема. Щоб як то їхню пам'ять увіковічить, Богу милостеньку яку-то створити, від нас живих, за усопших. Ідея, щоб з цеглин, які з розвалених хат, от ви їхали, ви бачили, там, що ж ви знаєте, одні розвалені. Питав у людей, чи можна брати цеглу, чи не можна, хто, хто, хто дозволяв, хто не дозволяв. І оце з навколишніх п'яти сіл навколишніх сіл, п'ять мальчиків знайшлися. Друг у мене Ілля, який був за мною завжди, ідея в нього, він піддержав мою цю ідею, він, він своїх друзів привів, ті друзі своїх друзів привів. П'ять мальчиків. Ми довбали оці ці цегли з п'яти навколишніх сіл їхали. Москвичем я прицепом навозив сюди. При, при, привозив. Вони, бачите, вони, вони різні. Коли будівельники будували, їм було незручно будувати кирпичі ра, ра, різні, різні розмір. І оце з п'яти, з п'яти навколишніх сіл, п'ять мальчиків на, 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 на це, на це, на, наламали <laughs> цеглин, вони ламали ногами, рушили стіни, щоб падали, їм цікаво було, мені треба було, щоб побільше цеглин. А вони, ну нічого.
Пікніки ми їм організовували. І оце так наняв будівельників і збудували в пам'ять оце батьків.
Отак із покинутих напіврозвалених хат із п'яти навколишніх сіл з'явився цей по-особливому затишний символічний будинок. Поруч із ним багато різноманітних архітектурних форм, які традиційно були у кожному сільському дворі. Лави, столи, справжній колодязь та імітована криниця журавель – усе це не нове, а із тих самих покинутих дворів місцевих жителів.
Ці лавочки, всі столики. І з осель забирав, вирубував одвірки, із них лавочки поробив, щоб от більше, більше, більше від людей. Вікна випиляні, двері випиляні, бензопилкою випилював двері, щоб, щоб було, було настояще, щоб він від, від батьків. Ось колодязь оцей, з п'яти осель кольця, верхні кольця, щоб проще було забирати, кольця верхні забирали, крутілка і ще шестої, шостої оселі. Викопали хлопці <laughs> котлованчик. Під ось фонтанчик заїхали люди, якісь приїхали, виявилося, вони цигани. І от що, що цікаво, ніхто не прийшов сам, не, не запропонував свої послуги із селян. Кого прошу, багато людей, майже всі допомагають. Хто чим, хто сваркою, хто, хто чим допомагав. Ну, щоб сам прийшов, ніхто не прийшов. Заїхали цигани. І кажуть, а що, хто ж це все це робив? Говорю, ну саме людей прийшов, що ніхто не допомагав, не допомагав. Ні, сам не прийшов, ні, ми б допомогли, тільки нам треба поїхати. Поїхали. Поки я тут возився, коли їдуть назад? Приїжджають, ми ж обіцяли допомогти. Що вам зробити? А я намірився котлованчик випити під фундамент. Вони викопали, закачують калоші, викопали фундамент, викопали, викопали котлованчик і бочку пустили під фонтанчик.
Усе, що зроблено довкола, це соборна робота багатьох людей, які відгукнулися на прохання про допомогу. За це їм Володимир Дяченко безмежно вдячний. Допомагають небайдужі громадяни не лише фізичною працею і копійчиною, а й приносять багато речей домашнього побуту українських родин. Зокрема, рушники, глечики, ікони. Цим колись користувалися місцеві жителі. Чимало таких скарбів залишилося від батьків Володимира Дяченка і його дружини Людмили, яка народилася у сусідньому селі Дружба, що знаходиться за шість кілометрів від Буняківки. Деякі речі, що принесли селяни, пан Володимир дарує задля подальшого зберігання краєзнавчому музею горішніх плавнів. У день знімання буняківцю привезли черговий цікавий вантаж. Він також невдовзі стане частиною колекції музею нашого міста.
Привіз чоловік, оце рубель, оце дві прядки і іконочку. Помер, помер Люди померли, ще, а вони хату продають. А це ж, це, бачите, це ж рушнички, оце ж теж віддав. Ось дивіться, ляна ж натуральне, таке, це воно було червоне і чорне. Це ж теж люди повіддавали, бач. І я оце його так домоткано, це виходить домоткане, бо воно грубе таке, товсте.
А, це домотканне, так?
Це ж ті люди, які тут проживали в навколишніх селах.
Настав час зазирнути у батьківську хату. Володимир Дяченко запрошує усередину і пропонує, аби зігрітися, затопити піч. Між іншим, вона теж зроблена саме такою, якою була раніше у звичайній українській сільській хаті, із припічком, який слугував нашим предкам лежанкою, на якій можна було відпочити і швидко зігрітися. Батьківська хата зсередини теж особлива. Одна її стіна увішана іконами, які бережуть багато таємниць. Інша, та що навпроти, чорно-білими фотографіями. Деякі з них навіть вицвіли з часом. На світлинах місцеві мешканці, більшості з яких давно немає серед живих. Працівники ферми, ланові, доярки, механізатори, а також учасники художньої самодіяльності військові. Цей малий хлопчина у капелюсі – наш співрозмовник Володимир Дяченко, а поруч із ним – його мати. Від цих світлин віє особливим теплом і любов'ю. Люди на них щирі, відкриті та усміхнені, наче й не зайняті повсякденною важкою працею. Пан Володимир зазначив, до нього в гості дуже полюбляє прибігати місцева дітвора. Вони разом гуляють, відпочивають в лісі, біля річки. А ще малеча любить слухати історії, які він їм розповідає, і пити чай та ласувати смаколиками. Діти – його головні помічники, адже радо допоможуть поприбирати чи виконати іншу роботу. Малеча має чисті, відкриті для добра серця, говорить буняківець, тому й деякі їхні вчинки зворушують.
На, колядували, ходили, ну, прийшли до мене додому. Діти, напевно, вісім чоловік. Вони кожен рік приходять. Ну, будемо пити чай, будемо пити. Пороздівалися, через п'ять хвилин штори позлітали з вікон. П'ємо чай. А один мальчик, ну, йому десь, мабуть, ще дев'ять років було. Щось я там розмовляю, він мене дергає за рукав. Дядя Володя, дядя Володя, дає мені десять гривень, каже, це візьміть на іконочку. Що він мав на увазі, не, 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 не знаю, на яку іконочку. Ну, на пожертвування. Говорю, та Женя, говорю, та це ж тобі давали, я ж там якусь якісь кошечки дав. Це ж нехай буде. Ні, візьміть, і все. За ним слідом всі дітки. Подали якісь якісь кошти. Я на ті кошти купив іконочку Козачинської Божої Матері. Вона от, от, на дитячі кошти.
Володимир Дяченко мріє, щоб створений духовний осередок у Буняківці жив і надалі, щоб знайшлися люди, які згодом продовжать його справу, щоб хтось допоміг доглядати за територією, адже довкола висаджено багато молодих дерев, які з роками розправлять свої віти. А ще, щоб на екскурсії у Буняківку приїздили діти й усі охочі поринути у таємничий світ наших предків. Сподіваємось, що бажання пана Володимира здійсняться.